Подивитись на музичне свято «День міста. Культурна версія» прийшли кілька тисяч житомирян. Серед них волонтери та захисники України.
Да, цікаві. Ну, в першу чергу прийшов заради Джамали. Ми маємо підтримати, скажімо так, кримських українців, вона, будучи представником саме кримських українців. От. Ну і знову ж таки, Крим має бути все ж таки наш, а не російський.
Я прийшла на Джамалу подивитися, бо мені було дуже цікаво, з самого, ну, зрання я чекаю на Джамалу. Я дивилася репетицію і хочу подивитися все інше. Ви знаєте, на культурні заходи взагалі треба ходити. І подобається, не подобається, на сьогоднішній день треба відвідувати всі заходи культурного спрямування, щоб розвивалися не тільки ми, а й наші діти, і наше суспільство.
Цього року житомирян вітали Львівський академічний духовний театр «Воскресіння» із виставою «Сни за Кобзарем». Глядачі змогли побачити виставу, яка підкорила публіку у багатьох країнах світу. Житомирський академічний український музично-драматичний театр імені Івана Кочерги цьогоріч теж дивував. Актори театру щорічно виступають на культурній версії Дня міста, адже режисер театру Петро Авраменко був постановником першого свята у дві тисячі одинадцятому році. Особливу атмосферу вечору додав симфонічний оркестр, який виконував кавер-версії відомих світових музичних хітів. Захід відбувся за підтримки першого заступника Житомирського міського голови Сергія Сухомлина.
Все-таки это праздник житомирян, и мы хотели дать вот такую культурную составляющую, культурную составляющую. И вот тогда был выбран формат. Это обязательно театр, уличный театр, это обязательно музыка, э, симфоническая музыка. И в этом году у нас еще есть э, всем известная певица Джамала, которая, думаю, вот украсит этот праздник, э, украсит День города и действительно даст прилив позитивных эмоций житомирянам.
Завершився вечір виступом відомої української співачки Джамали та вогняним шоу.